Картка сумчанина полегшить життя городянам, надасть цілодобовий доступ до послуг і максимальні знижки. Депутати від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» ініціюють створення в Сумах багатофункціональної електронної картки.
Точна ідентифікація сумчан, впорядкування пільг, їхній облік та адресність, підвищення якості всіх видів послуг – транспортних, медичних, побутових, надання знижок в торгових мережах. Всі ці привілеї матимуть власники картки сумчанина. Ініціюють її створення депутати фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» в міській раді. Говорять, важливо, аби Суми йшли в ногу з IT-технологіями.
Стоит отметить, что это очень многофункциональный инструмент. Карта идентифицирует сумчанина, работает и как банковская карта, и как может работать и как медицинская карта, и как карточка скидок, и как электронный билет, и также имеет другие функции.
Депутати шукають партнерів і відкриті до співпраці. Першою підпише меморандум сумська філія Ощадбанку, бо вважає проект перспективним.
Инициирована жителями города Сум. Когда идет не сверху, а снизу, тогда получается то, что проект живой. Это возможность людей получать доступ 24 часа до услуг. Самое главное, убрать очереди, чтобы люди не приходили, не носили бумажные носители, а с помощью только одной карточки, вот, которая изображена, можно было получать весь спектр услуг. Мы сегодня видим, что и жители, и власть хотят реализовать этот проект.
Демонструють, як виглядатиме багатофункціональна електронна картка. Її випустив і в подальшому надаватиме сумчанам Ощадбанк. Планують задіяти до 10 модулів – медичний, комунальний, транспортний, торговий, соціальних програм, освіти, цифровий підпис, модуль культури та адмінпослуг, а ще персональний кабінет користувача картки. Ініціатори проекту говорять, процес поступовий та до кінця року мають презентувати картку вже з парою заведених послуг.
Карта, которая содержит электронную подпись, фотографию, фамилию, имя, отчество
И сам
и определенный статус, плюс еще на карте есть информация, карта является платежным средством, плюс еще есть информация, которая будет записываться Сумской міськой радой на нее, это является безоплатным для города. Это дает нам Ощадбанк. На что необходимы деньги? Необходимы деньги для создания IT-инфраструктуры, которая будет на карту класть информацию для освоения сервисов города.
За попередніми підрахунками, на старті знадобиться до мільйона бюджетних коштів. Далі, говорять розробники проекту, гроші проситимуть під сервіси, які схвалять і затвердять сумчани. Влада не проти.
Такое понимание у депутатского корпуса, вот эта активность, я думаю, что она должна всячески поощряться. Все наработки, которые есть и которые будут в дальнейшем, они, я уверен, будут поддержаны Полностью всем депутатским корпусом. Не вижу абсолютно никаких проблем в реализации всех инициатив, которые есть у нас в рамках IT-сферы. Это не только карта сумчанина.
Єдиний ідентифікатор сумчанина необхідний, впевнені депутати, тому створять робочу групу і найближчої сесії винесуть на розгляд питання про внесення проекту «Карта сумчанина» до стратегії розвитку міста. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.